дев'ятий десятий вірші прочитаємо. Приповісті, третій розділ, дев'ятий десятий вірші. <clears throat> Переклад У С П. Вшановуй Господа своїми статками і першим ужинком з нового врожаю. Тоді матимеш вдосталь зерна в коморах, а молоде вино переливатиметься через вінця. Амінь. Дивіться, сама багата людина на землі, цар Соломон, його, ну розумієте, які були в нього статки? Якщо взяти, взяти всіх мультимільярдерів цього світу, совокупне їх майно, їх статки навіть не зрівнювались зі статками Соломона. Уявіть. Бо в часи Соломона навіть зер... срібло було простим металом, як каміння. Ну ви розумієте? Наскільки було величезне його багатство. І ця людина, вона знала, що вона говорить. І ось дивіться, він каже, ребята, вшановуйте Бога своїми статками. М? Тобто, коли ви приносите, не думайте заробити у Бога цим. Ні, ми не заробимо. Ми не підкупимо. М? І тому, коли ви приносите в церкву не для того, щоб заробити, а щоб вшанувати, щоб поклонитися йому цими статками і заявити всім духовному світу, всім заявити, що це Бог давав мені сили заробити це. І я йому поклоняюсь цими фінансами. Я йому приношу, дивіться, як він каже, своїми статками і першим ужинком з нового врожаю. Першим ужинком. Саме краще, да? Ти принеси йому. Не те, що залишиться, не останнім ужинком, а першим. М? Бо саме це буде виразом твої, твого вшанування, твоєї вдячності йому. І тому, коли я приношу, я це роблю для Господа, для того, щоб вшанувати йому, щоб поклонитися йому. Алілуя. Давайте быстренько забіжимо. Книга Луки, другий розділ. Алілуя. Ми будемо вшановувати нашого Господа своїми пожертвуваннями, своїми фінансами, тому що це Бог дає нам силу їх заробляти. Амінь. Алілуя. Слава тобі, Ісус.
Другий розділ, ой, я вибачаюсь, це не Луки, а Матфія. Прочитаємо з вами з десятого вірша, десятий одинадцятий. Матфія. Я вибачаюсь. Матфія, другий розділ, десять одинадцять. Коли мудреці побачили, побачили те, велика радість охопила їх. Вони ввійшли до оселі і побачили дитину з Марією його і матір'ю. Вони впали до лілиць перед ним. Дивіться, перед ким? Перед ним. Так? Ним з великої букви, тобто перед Ісусом. Так? Вони впали. Послухайте, хто це зробив? Хто? Не глупці, правильно? Мудрий чоловік, він буде поклонятися Марії? А? Ні. Йосипу? Ослику? Бо там був осел. Не хватало, щоб... <clears throat> Ісусу! Так? Так дивіться, вони не просто поклонились, ми тебе любимо, Господь, і пішли, да? Їхнє поклоніння в чомусь виразилось, правильно? Давайте вже дочитаємо. Вони впали до лілиць перед ним, щоб поклонитися немовляті, тобто Ісусу. Тоді, відкривши свої скарбниці, скарбниці, ну послухайте, не сарайчики. На тобі Боже, що мені не гоже. Ну ви бачите, що вони відкрили? Послухайте, в когось є свої скарбнички. М? Так? Давайте Богу віддавати краще. М? Бо знаєте, буває, люди разні гроші, то якась пожмякана, якась порвата купюра лежить. Розумієте, якась в маслі, в пирожках чи в чому вона. Ну, бо ну, навіщо мені, щоб вона в гаманці моєму лежала? Ось, а в церкву піде. Ну, в церкву піде. Послухайте, так не повинно бути. М? Навіть такий є мирський анекдот. Попадає в рай гривня металева, а в ад попала тисячна купюра. Ой, а що ж таке? А чому? Тому що тисячна купюра все время по барам, по казино шлялась, а та гривня тільки в церкві.
Ну, дивіться, з чого світ сміється. Яка у них уява? В церкву дають що? Мелоч. Правильно? От навіщо мені, щоб мелоч тарахтіла в кармані, вона мені не потрібна, а в церкву? Пш. Ну, на казино люди витрачають чи ще якісь грішні справи. Величезні гроші. Угу. Твоє сокровище буде саме там, де твоє серце. На що ти більше всього грошей витрачаєш, значить ти цьому поклоняєшся, ти це почитаєш. Тому послухайте, давайте будемо почитати Бога своїми фінансами. І давати йому відкривати свої скарбниці, щоб йому дати. А не те, що нам не гоже, на тобі Боже. Да? Так ось дивіться. Відкривши свої скарбниці, піднесли йому дарунки. Пуговички, квіточки і там ще щось там таке. Гуманітарку. Не це вони принесли. Ну, ви це бачите? Ну, вони принесли те, що дійсно коштовне. Золото, ладан і смирну. Амінь. Тому слухайте, давайте ми зараз помолимося за нас, щоб ми також почитали Бога. Бог, ти Бог. Ти Бог. Ми хочемо почитати тебе. І коли я приношу, я приношу це не для пастора, не для церкви. Да, буде розпоряджатися церква. Да, розпоряджалися тими багатствами не, не дитинча, не младенець. Розпоряджалися батьки його, Йосип і Марія. Но вони мудреці, мудреці принесли це царю Ісусу. Амінь. І тому давайте у нас буде розуміння. О, що ви туди несете тому пастору? Да я не пастору несу. Закрий рот. Я несу Ісусу. Ти мене не відмовиш. Та ви знаєте ці крадії пастиря, та ви на попів своїх подивіться. Потім вже будете казати про пастирів. Я це несу не попу, не пастору і не в церкву. Я несу це царю. Покажи царя. Я несу це царю. Царя. <laughs> Ну, те, що ви несете, ви йому несете. Амінь. І хай це буде з наших скарбниць, з першого ужинку. Боже, спасибі тобі. Спасибі тобі, Господь, за те, що ти цар. І ти милостивий, добрий, прекрасний цар. Ми дякуємо тобі за те, що ти вивів нас із царства темряви.
І перевів нас в царство свого улюбленого Сина Ісуса Христа. Спасибі тобі, Боже! Ми вже мешканці Царства Божого, де царем є Ісус. І хай кожен із нас, коли приносить фінанси, він робить це для того, щоб вшанувати тебе. Якщо, може, хтось ще ніколи не вшановував тебе, хай кожен почне вшановувати тебе, Господь. Хай кожен не буде від тебе приховувати свої скарбниці і давати тобі те, що нам не гоже. Ні. Хай кожен буде відкривати свої скарбниці і давати тебе з першого ужинку. Саме краще. Тому що ти цар. Це ти даєш нам сили, здібності, можливості заробляти. І ми хочемо віддячити тобі за це. Ми хочемо вшанувати тебе за це. Алілуя! Прославляйся, Господь, через кожного з нас. Ми так дякуємо тобі за твою величезну милість і благодать, яку ти явив в Ісусі Христі. Що ти, Ісус, будучи багатий, ти став бідняком. Ти голий висів на хресті, ти збіднів. І написано, що збіднів саме ради нас. Для того, щоб ми вже збагатилися твоєю бідністю. І тому в духовному світі ми вже багаті, ми спадкоємці самого Бога. Допоможи нам осознати це, побачити себе таковими. І коли дьявол буде питатися оббрехати нас, щоб ми могли закрити йому рот Словом Божим. І могли сказати: відійди від мене, сатана, бо написано, що якщо я син, то і спадкоємець Бога. Що в Ісусі я вже благословений, я збагачений в ім'я Ісуса. Прославляйся, Господь. Хай в нашій церкві будуть одні мудреці. А мудреці – це ті, які поклоняються царю своїми скарбами. Хай у нас не буде дураків. В ім'я Ісуса. Амінь.